Радий вас вітати, друзі! Відеоігри можуть подарувати вам безліч емоцій, від безмежного щастя до болісного розчарування і навіть налякати вас до смерті. Та як на мене, найбільш болісні моменти, коли головного героя зраджують. І у цьому відео я хочу розповісти про таких зрадників, які запам'ятались нам усім. Одразу попереджаю вас, у відео можливі спойлери, тому дивіться на свій страх та ризик. Хочу ще попросити вас про невелику послугу додивитись це відео до кінця. Це дуже допомагає його розвитку. Дякую вам. А тепер влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це найбільші зрадники у відеоіграх. Серія ігор Call of Duty Modern Warfare є однією з моїх улюблених. Я зараз кажу не про нові ігри, а ось про ці три частини. Капітан Прайс, Соуп Мактавіш і Гоуст – це, напевно, одні з найпопулярніших персонажів у ігровій індустрії. І усі знають, хто такий генерал Шепард. Впевнений, ви пам'ятаєте місію у другій частині гри, коли ви разом із Гоустом повинні захопити штаб Макарова на кордоні Грузії. І разом із цим пристрій, на якому була інформація про теракт. Шепард, який прекрасно розумів, що там може бути інформація про нього, вирішує ліквідувати усю групу. Коли ви разом із Гоустом наприкінці місії відступаєте до транспорту евакуації, вас зустрічає Шепард особисто. І тут відбувається сцена, яка мене вразила, коли я побачив її уперше.
Do you have the D S M? We got it, sir! Good. That's one less loose end. No!
Area is sanitized. All targets destroyed. Solid copy. No movement detected. Two six going in.
Шепард робить постріл у головного героя, а потім вбиває Гоуста. Після цього забирає пристрій, і ми можемо побачити, як бійці викидають тіла у канаву, і усе охоплює полум'я. А у рації ми чуємо голос Прайса про те, що Шепард зрадник. Я впевнений, що цей момент є одним з найемоційніших у відеоіграх, і Шепард точно заслуговує місце одного з найбільших зрадників. A Way Out – прекрасна гра, яка може подарувати вам безліч емоцій. Це екшен-адвенчур, у якому ви граєте за двох в'язнів, і вам потрібно, звісно, втекти з в'язниці. Вінсент, так звати одного з персонажів гри, він разом з Лео проходить усі випробування, і можна сказати, що вони стали один одному як брати. У цій грі є два фінали, і в одному з них Вінсент стає зрадником і вбиває Лео. Не скажу, що це є такий дуже сильний сюжетний поворот, але від цього не легше. Вінсент і Лео проводять багато часу разом, тікаючи з в'язниці, тікаючи від поліцейських, вибудовуючи довірливі взаємовідносини. Вони навіть вирушають до Мексики, щоб помститись Гарві. Однак все це припиняється, оскільки в останні моменти гри Вінсент виявляється поліцейським під прикриттям, який робив усе це лише для того, щоб Притягнути вбивцю свого брата до відповідальності. Таким чином, усі відносини між Лео та Вінсентом руйнуються на очах. Можливо, вони могли б залишитись друзями наприкінці гри, але, на жаль, ні. Red Dead Redemption два. Гра, яка мене поглинула цілком та повністю. Ну і не тільки мене. У мене, до речі, є багато відео про цю гру, можете потім подивитись. Ця гра – це цікава історія на Дикому Заході з пограбуваннями, перестрілками, як у кращих вестернах, і, звісно, моментами справжньої дружби та зради. Міка Бел – це той персонаж, який з перших хвилин гри викликає бажання відстрелити йому голову, а ближче до фіналу гри це відчуття посилюється у тисячу разів. Я не буду переказувати вам сюжет чи казати, чому і як усе пішло шкереберті, це затягнеться дуже надовго. Скажу тільки, що Міка і справді щур. Якщо б це відео було як топ, то перше місце міг би зайняти саме він. Так, у фіналі гри ви не відчуваєте якихось емоцій від самої зради, і все це не дуже несподівано, але сама сцена із Артуром Морганом викликає бажання плакати. Міка зрадив усіх, крім самого себе. Він егоїстичний і жадібний, у нього немає відчуття провини за все, що він зробив. І цей персонаж заслуговує на те, що він отримав у фіналі прологу. джі ті ей San Andreas – одна з найпопулярніших ігор у світі. Криваві сутички банд, боротьба за великі гроші, пограбування і багато іншого. Звісно, вона не обходить і емоційну складову сім'я, друзі і зрада. Сі Джей повертається додому, і перший, хто його зустрічає, це Біг Смоук. Цей персонаж дуже запам'ятався спільноті не тільки через свою зраду, а й за свій великий апетит.
Have two number nines, a number nine large, a number six with extra dip, a number seven, two number forty-fives, one with cheese, and a large soda.
Також по ходу гри вона знайомить нас із Райдером, персонажем, який дуже полюбляє рослини. Я гадаю, ви розумієте, про що я. У грі ми виконуємо багато місій разом із ними, але потім варто було тільки нам відродити велич Гроу-стріт, як наші друзі розкривають свої карти. Біг Смоук вже давно співпрацює з продажним копом Темпені та ворожими бандами, зливаючи їм усю інформацію. Він намовив Райдера зрадити своїх друзів, і, звісно, це не виправдовує його ніяк. Та про які виправдання може йти мова, якщо через них ледь не вбили Світа і майже знищили банду Гроу-стріт, а також заполонили усі вулиці наркотиками, хоча у грі вони постійно кажуть, що це треба знищити. Але ми знаємо долю цих персонажів, вони отримали своє, але їх зрада, на мою думку, є однією з найжахливіших у відеоіграх.
Давайте, якщо ми вже почали говорити про джі ті ей, згадаємо чудову атмосферу у Vice City. Сонячні пляжі, неонові вивіски, прекрасна музика вісімдесятих. Ось вам рецепт гри, яка подобається багатьом гравцям і досі. Хоча ми зараз будемо говорити не про саму гру, а про певного персонажа на ім'я Ленс. Ну, давайте так. По-перше, Ленс Венс найкрутіший чувак у грі. Ну, це особисто моя думка. Він і головний герой Томі об'єднались, щоб скинути Рікардо Діаса. Але потім цього хлопця в білому костюмі починає дратувати сам Томі, який постійно сварить його і критикує. Навіть тоді ви не можете повірити, що він вас зрадить. Але саме це він і робить. І врешті-решт Венс зраджує свого приятеля і здає його своєму старому кримінальному босу, ведучи Томі прямо в пастку, яка закінчується перестрілкою в стилі кінострічки «Обличчя зі шрамом». І загалом, як каже сам Ленс, не має значення, чи були вони колись братами. Це Vice City, і це лише бізнес. У свій час я пройшов цю гру безліч разів. Вона залишається у моєму серці та пам'яті, як і у багатьох гравців. Це пригода, яка не залишить вас байдужим. У грі ви зустрінете багато персонажів, які будуть вам і друзями, і ворогами. Але я хочу згадати про конкретного, а саме Тейр Логейн. Зрада з його сторони була настільки підлою, що виправдати його неможливо. У той момент, як світ стояв перед загрозою породжень темряви і король об'єднався із сірими вартовими для битви під Остуаром, Тейр Логейн зрадив короля, не прийшовши у вирішальний час на поміч, і король разом зі своїми воїнами загинули. Він хотів влади, хотів правити Ферелденом, вважав короля мрійником і сприймав його як маленького хлопчика. І ця жага до влади призвела до багатьох смертей. Гра показує цей момент дуже емоційно. Це був справжній удар в спину, який при першому проходженні викликає бажання помсти у гравців. Я вважаю, що такий персонаж, як Тейр Логейн, сто один відсоток заслуговує на місце у цьому відео. Dishonored – гра, про яку я не можу сказати щось погане. В ній є крутий сюжет, цікавий ігровий процес і загалом гра зроблена чудово. Звісно, у такій грі не могли обійтись без зради, і ми розуміємо це навіть на самому початку гри. Подорож Корво, головного героя гри, починається з відбиття замаху на імператрицю Джесаміну Колдуін. На жаль, перевага була не на вашому боці і її вбивають, а вас роблять підозрюваним у її загибелі, садять у в'язницю і готують до страти. На щастя, адмірал Хевлок і лоялісти звільняють Корво з в'язниці та планують скинути лорда Регента за його дії. Однак щойно Корво рятує доньку імператриці Емілі і позбувається лорда Регента, він виявляє, що Гевлок зрадив його.
Реальний план полягав у тому, щоб встановити Гевлока як нового лорда-регента і зробити Емілі його маріонеткою. Потім Корво переживає смертельне отруєння і має намір відплатити Гевлоку за його зраду. У грі це насправді усе подається набагато краще, ніж я розповідаю, і якщо якимось чином ви обійшли цю гру стороною, я навіть не знаю, як це вийшло, спробуйте, ви не пожалкуєте. А такий персонаж, як Гевлок, заслуговує бути у списку найбільших зрадників у відеоіграх. Давайте пригадаємо прекрасну гру Metro Last Light, а саме поговоримо про Павла. Перше ви зустрічаєте з ним у Рейху. Офіцер фракції і його помічник вимірюють череп представника Ганзи і потім вбивають його, оскільки він не відповідає пропорціям. Поки офіцер і його помічник звертаються до товариша Павла, сам Морозов перерізає мотузку і привертає увагу Артема. Після смерті свого напарника він обіцяє відповідати на усі запитання, але якщо не буде інших вух. Тому що якщо дізнаються, що він щось сказав, його вб'ють. Це, до речі, перша ознака того, що він щось ймовірно приховує. Але ви не задаєтесь цим питанням, тому що вам приставили пістолет до скроні. Так чи інакше, ви обоє тікаєте і, здається, переслідуєте однакові цілі. І він навіть веде вас крізь небезпечні тунелі метро. Після завершення кількох спільних місій ви прямуєте на станцію, щоб відсвяткувати. Однак Павло підсипає щось у вашу склянку, і ви втрачаєте свідомість. У цей момент ви й розумієте, що весь цей час він був солдатом червоної лінії під прикриттям. Ви опиняєтесь в ситуації зворотній тій, в якій ви його знайшли. Артема тримає в заручниках людина, яку він вважав своїм другом. На щастя, все закінчується з точністю до навпаки, як і та перша зустріч, коли життя Павла опиняється під загрозою. Перша частина Assassin's Creed завжди буде для мене однією з найкращих ігор цієї франшизи. У ній було все зроблено добре на той час. Паркур, бойова система і увесь підхід до процесу вбивства цілей, ну усе було круто. І, звісно, фінал, у якому ми дізнаємося, що ментор братства Аль-Муалім – зрадник. Всі поважали його і знали, що кожен, кого вони вбивали за його наказом, був поганцем, і це робилось заради благої цілі. Тому стало шоком, коли Альтаїр, найулюбленіший учень Аль-Муаліма, дізнався, що наставник увесь цей час був тамплієром. Він маніпулював Альтаїром, щоб дістати артефакт Яблуко Едему і вбити тих, хто стояв на його шляху. Зрада наставника не залишила Альтаїру іншого вибору, окрім як вбити його, бо він збожеволів від сили артефакту і його потрібно було зупинити. При першому проходженні я був шокований таким перебігом подій, і цей момент добре запам'ятався мені. Тепер, коли розмова заходить за зрадників у відеоіграх, одним з перших я згадую Аль-Муаліма із Assassin's Creed. Не дивлячись на те, що про нього у відео я згадав у останню чергу.
Цей список можна продовжувати ще довго, але це вже буде у інших відео. Друзі, хочу подякувати вам за перегляд. Якщо відео вам сподобалось, підтримайте його вподобайкою і підпишіться на канал. Це найкраща мотивація для мене робити більш якісний контент для вас. Ну і як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.